У цьому відео, окрім таких от класних пейзажів, погодних змін та прогнозів по погоді, що там плюси обіцяють, та ви ще побачите новий підйомник, який відкрили, і загалом огляд трас, ситуації на курорті та багато цікавого. Нагадую, посилання на мій найкращий прокат квадроциклів під цим відео в описі. Лижні маски, шолом, балаклави, рукавички обираємо за посиланням в описі під це відео. Ну і погнали! Виїхав зараз на 17-ту трасу, це 12:30 орієнтовно. І що я вам можу сказати? Траси взагалі так сильно, щоб відпустило. Я б не сказав, що сильно їх відпустило. Легесенько, чуть-чуть плюсик на вулиці, але дивіться, як сніг. Він не каша, він такий, як пиль. Тобто ще морозний більш-менш, та? Летить класно від лиж. Лижі тримає просто ідеально. Навіть якщо їхати дуже сильно помилятися, то червона траса прощає майже всі ваші помилки та проблеми в техніці. Я, звісно, пішов би ще разок зараз на 17-ту трасу, але вже там раз зашився. Вже весь в снігу, лівий бік весь мокрий, бо сніг класний, траса дуже чітко тримає, хочеться ложити дуги. Але ложиш дуги, та й таке. Та як заложив, так і впав. Треба йти на щось крутіше. От сьогодні реально той день, коли треба йти на чорні траси. Зараз їду на 12-очку, потім по 12А, на 15-ку поїду ще. І покажу вам сьогодні, наверно, чорну трасу, якщо доберусь до неї. Їду зараз на 12-му підйомнику, і якщо порівняти це відео, ці кадри з тими, що, наприклад, в Інстаграмі чи Тіктоку завчора, чи, наприклад, попередньому відео на Ютубі, то, ну, то що, то можна побачити повністю кардинальні зміни. Смереки вже без снігу. І отам в селі, бачите, на тих горбах ще трохи сніг розтане, там вже буде також чорно, лисо. Лишиться тільки тако на трасах білі полоси, сніги і все. Бо там, що кажуть, по прогнозу багато плюсової температури. І вже аж до наступних снігів так буде, скоріш за все. Фрірайд-зона ще поки що стоїть. На фрірайд-зоні ще залисин сильних немає, можна навіть поїхати попробувати спуститися. Да, залисин ще немає взагалі. Я там позавчора вроді був. Тільки вирухався, трохи залисіло. Іху, 12-очка. До речі, ви знаєте таку фішку, що при плюсовій температурі та сніги переважно у тіньках швидші, тобто в тіньку їду я швидше, а коли тільки приїжджаю до не тінька, а там, де сонце світить, то лижі їдуть повільніше. В тіньках більше розганяє. Приїхав до червоної 12-ї, блін, ну тут дивишся, я чесно, от я розумію тих, хто тут дає пряміка, я тут сам би дав пряміка. Так хочеться вальнути туди, таку швидкості відчути. Ще щоб на ходу лижа відщибнулася, там вилетів, 3 рази сальто крутанув, залетів десь, потім не сам спустився, а звезли. І таке може бути, та. Коротше, якщо до чого я веду? Якщо у вас на лижах намало накручена вага, ви сильно по прямій не лупіть, особливо якщо є бугри. Лижа відщибнеться, то буде, ну, самі розумієте. Відкритий 15-й підйомничок, їдемо зараз до нього. Так, друзі, я трохи випав з Буковелю, в Австрію попав, видите? Ха-ха, рухаюсь по Австрії. Значить, до 16-го підйомнику під'їжджаю. Хочу показати, що тут. Йой, Ага. Угу. Коротше, той сніг, що накидали, його вже порозгортали. Ну і далі очікування на погодні умови. Ви ж знаєте, що був мінус, тут накидали все максимально інтенсивно. А зараз плюсова температура, то нереально робить, на жаль. Буде мінус, будуть знов накидати. А тут вже взагалі вельфет готовий, щоб виїжджати туди. Ну, ще трошки, коротше, 16. Рідко я тут їжджу, але спускаюся. Ось саме на цьому повороті, де пересіч іде з 11F трасою і чуть не врізався з лижником. Бачите, тіньок заїхав, лижі так класно пішли. А на сонці, там на тій, наприклад, червоненький, то вже трохи так собі. Так, значить, під'їжджаю. Тут 11 є, червона, нагадую, відкрита траса. Причому дуже така прикольненька траса, на якій люди люблять давати прямічка. Дивіться на неї. Та ти що, та ти що. Хочеться дуги положити. Опа, хтось і зашив. Але я, напевно, дам прямого. Погнали. Розганяємо швидкість, хто засікає. Уху! Прямий не прямий, але на кантах треба хоч трохи їхати. Так, зараз в мене рукавиця злетить. Не витримує защіпка. Уху! Чисто зупинився біля восьмого підйомника, щоб нагадати там, що восьмі траси відкриють, як тільки морози будуть на вулиці, щоб докидають снігу. І нагадати вам, що такий лайфхак. Хочете кататися без черг, одно, 11-ка, вісімка. Ну я на них ще черг не бачив, реально. Ну не бачив. Нема на них черг ніколи. В цьому році, по крайній мірі, так? Тому приїжджайте сюди, катайтесь тут собі. 11-й ще такий швидкий, що фест. Так, тут відкрили новий підйомник, значить, 15-й, та? І за допомогою цього підйомника відкрилося ціле коло. Тепер можна по Буковелю кататися по колу, починати там з першого, через 15-й до 7-го, туди вниз. Значить, 15-й підйомничок, друзі. Я його чесно не сильно люблю. Чому? Є в ньому така особливість, це швидкість. Колись весною на ньому можна було майже заснути. Але тим не менш, без нього кола не буде існувати. Йдемо, значить, цей підйомничок. Людей тут немає сьогодні. Майже пусто. Опа. Прямо біля оглядового колеса. Видите там воно колесо? Їдучи на 15-му підйомнику, ми одразу можемо побачити трасу. Ми якраз зараз над нею проїжджаємо. Це 15Е, що відкрита. А, до речі, там є 15А, здається, поворот туди, перший праворуч, така крутенька траса. То вона накидалася інтенсивно снігом, тому відкриється, як тільки буде можливість. Тут, до речі, тіньочок, класно, трасу не відпускати буде. Можна буде класно кататися. Але траса, до речі, 15Е, щоб ви одразу орієнтувалися, тут ви її бачите синою, така легенька, там, а там вгорі вона така червона.
Важка. Багато хто падає, тому початківці я би вам радив сюди просто не доїжджати. Краще не крутіть то коло, не їдьте через 15-й підйомничок. І я вже майже в кінці, тобто на вершині 15-го та 14-го підйомничків. До речі, дивіться, який пейзаж звідси. Ну, він мені особисто більше подобається навіть, ніж з вершини гори Буковель. Злазити з цього підйомника, до речі, треба швиденько, бо він може що зробити? Може догнати вас і вдарити по спині. Бачите, дуже швидко так на розворот підйомник це йде. Ого, тут тусовка, кілько народу. Всі фоткаються, бачите, бо тут пейзаж, тут краса, тут класно, тут чітко. Вершина 14-го, а там туди люди доїдуть кататися на цю санну трасу, туди в ту сторону, вона дуже легка. Це взагалі найкраща траса для початківців, це санна траса. Тобто траса 14Б, вона знаходиться на 14-му підйомничку. Ну і після неї вже йде траса 3А, бо до 3А треба ще доїхати. А ми з вами їдемо в цю сторону на 14-ту трасу. З 14-ї траси особливість та унікальність, класний пейзаж. Ну, чарівний пейзаж. Не знаю, як це ще назвати. Ну дивіться на це все просто і самі зробіть висновочок. Фантастика. Я вже звернув із 14-ї траси до 13-го підйомнику. А по 13-му підйомничку зараз підіймаюся вгору, по 9-й трасі їду на сімерочку і я в центрі Буковелю біля другого. Тобто, по суті, якби ми хотіли катнути коло, ми би почали другий, п'ятий, 12-й, униз до 15-го, до 13-го і назад до другого. Якщо перший додається, то просто перший в початку та й в кінці додайте і все. Тобто таким чином виглядає коло по Буковелю. Опа, 13, пусто. Хоча декілька років тому назад, та тут такі черги були, що не було де ногою встати. Виїжджаю вже на 13-му підйомничку на вершину, тут є декілька варіацій. Можна наліво поїхати на 13А, опа, вже болото, даже видно внизу там. А можна праворуч до центру Буковелю, якраз щоб закривати коло, якщо їхати по колу по Буковелю, так? Отже, я йду праворуч, бо я йду до центру, бо 13 класні, я обожаю їх, просто ну, суперечні, ідеальні траси. Ну, всі зі мною погодитесь, особливо 13D. Але 13D трошки заполога, підйомник швидкий, поки до неї по цій ось рівнині тут доїдеш, ти й тяжко трохи. А двойка — це мінус в тому, що підйомник дуже повільний, але вона трошки крутіша, трошки довша і більше ефекту якось відчувається. Бо на 13-ки один поворот зробив, швидкість збилась, вже все, вже повзеш, розганяєшся, встаєш вверх, щоб тебе розігнало. Ну, коротше, це зовсім інше катання. Тому 13-ки вони суперечні, але я надаю перевагу станом на зараз двойці. Хоча буває таке, що я на 13-ті також дуже сильно так налягаю. Типу, знаєте, ото сьогодні подобається одне, а завтра інше. А ці траси 13С та 13Д летю тупо на прямих по всьому Буковелю, просто вам відео знімаю.
Значить, ці траси, вони накидаються снігом, причому на 13С вже. Завжди голову назад кручу, коли їду. Хоча не праві ті, хто ззаду, та? Але я дивлюсь, бо хочу жити, вмій вертеться, кажуть, з моєї області так люди, ні? Хто з Одеської області, підтримайте. <laughs> 13D, 13C накидається, 13Е накидається. Тобто ці траси зовсім скоро лише мінус та й будуть працювати. Нам тут ліворуч на сімку. Ого! Хочете прикол? Дивіться, щас. Спеціально дам газку на кантах. А, до речі, ви знаєте, що на кантах можна їхати і розганятися, якщо робити штовхання від ноги. Ви знали, що тут є секретний підйомник, про який ніхто майже не знає? Бугельний такий. Мультик, мультиліфт. Родом з Львову пише на ньому. Для кого він? Я не знаю, звісно, бо я на ньому ніколи людей не видів. Ну, але він є. Сама ідея, ви зрозуміли в чому. Сьома траса. Ну, сьогодні тут також дуже класний пейзаж, усі сторони краса. Фантастика. Там, до речі, стрічковий підйомник і траса. Вже все працює. Сімочка. Lovely Slope. Тут знімати не буду. <laughs>